А ви знали, коли відзначають День українського рушника? Привіт! Мене звати Марія, і я та сама пані Вишиванка. Тому підписуйся, став лайк, моїм відео ділись зі своїми друзями для того, щоб ми разом з вами відтворювали та дізнавались цікаві факти про наші традиції і культуру. І так, двадцять п'ятого травня відзначають День українського рушника. Рушник є прямокутний шмат тканини лляного чи конопляного полотна. На його двох сторонах зображується узор. Він може бути витканий або вишитий хрестиком. Він є важливою складовою українських традицій та налічується декілька видів рушників: кілковий, божик, подарунковий, плечовий, для хрестин, поминальний, весільний та для хліба.
Культури.
Рушниками приймали новонароджених діток. При будівництві будинку ними піднімали сволоки, а в кінці дарували їх майстрам. Також вважалось, що рушник, подарований мамою своєму синові, був надзвичайно дорогий, який вказував і супроводжував для того, щоб його життя було щасливим, легким і довгим. І так його оспівали у народній пісні Андрія Малишка «Пісня про рушник». І мені здається, всі її знають. А ще я дізналась дуже цікавий факт і хочу поділитися ним з вами, що Леся Українка, відвідавши вперше могилу нашого відомого українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, поклала йому власноруч вишитий рушник. Деякі звичаї, пов'язані з рушником, збереглися і до сьогоднішніх днів. Фактично ні в одної країни, ні в одного народу немає такого атрибуту, як рушник. Це суто українська традиція.